Сьогодні говоритимемо про затемнення двадцять восьмого десятого, що воно нам несе для України, для Росії, для людей в цілому, як буде впливати, тому слово вам, будь ласка.
Давайте почнемо, напевно, з нас з вами, а потім перейдемо до питань більш глобальних. Затемнення двадцять восьмого жовтня відбудеться о двадцять третій годині чотирнадцять хвилин за київським часом. Затемнення буде проходити у нас у знаку Тільця, тобто це задіяна вісь Тілець Скорпіон. І ми зараз поговоримо про це конкретне затемнення, але я хочу сказати, що, власне, ми вже знаходимося з вами в коридорі затемнень. І я думаю, що багато людей відчувають ту напругу, яка є, і дуже інтенсивний фон подій. Власне, вони почалися трошки напередодні сонячного затемнення, яке у нас було чотирнадцятого. І зараз під місячне затемнення ми чекаємо розв'язки багатьох подій, які назрівали і назрівають зараз і тримають нас у такій досить серйозній напрузі. Що ми можемо сказати? Тілець, цей знак, у якому буде відбуватися затемнення, це знак, який стосується територій, землі. І ми бачимо, наскільки багато зараз активізувалося дуже непередбачувано спорів, конфліктів, які стосуються землі, території, і не тільки у нас, це Близький Схід, це Ізраїль, наскільки багато уваги туди зараз пішло, тому що затемнення, вони стосуються не лише нашої долі окремої, так, особистої, але й долі великих територій, країн, держав. І якщо говорити про нас з вами, друзі, то місячне затемнення буде стосуватися теми фінансів, тому що це тілець, знову ж таки, а теми боргів, і це дуже хороший час для того, щоб закрити, якщо у вас є можливість, певні борги, і це не лише про гроші. Це можуть бути якісь обіцянки, які ви дали іншим людям і не виконали. Це може стосуватися допомоги, певних вчинків, навіть енергетичного балансу, коли ти розумієш, що людина для тебе зробила дуже багато і хочеться їй якось віддячити. Тобто тілець – це і гроші, і фінанси, і а, рівень стабільності, який у нас є. І зараз для багатьох людей буде дуже актуальна тема стабільності. Стабільності, знову ж таки, економічної, стабільності психологічної. Ми задаємо собі зараз запитання, а що мені дає відчуття опори тоді, коли весь світ ніби зійшов з розуму, і ти взагалі не розумієш, куди ми рухаємося і що буде далі. І ось цей час, він дає нам можливість переглянути ті опори, які у нас є в житті. І я пропоную всім спостерігати за простором, спостерігати за подіями. Якщо зараз ви відчуваєте напругу, тривожність, якщо актуалізувалися певні проблеми, теми, сфери життя у вашому особистому житті, які саме стосуються фінансів, стабільності, відносин таких, знаєте, енергетичних з людьми, будь ласка, звертайте на це увагу, тому що місячне затемнення дає нам можливість завершити певні етапи у нашому житті. Тобто нам показують, де потрібно провести аудит, на які питання потрібно звернути увагу, з ними розібратися, переглянути їх, закрити, і навіть іноді нас будуть примушувати це робити. Тобто будуть нас, знаєте, так от носом тикати у ті слабкі сторони нашого життя, куди нам дивитися зовсім не хочеться. Тому що місячне затемнення – це різкі зміни, це дуже швидкий темп. Ми бачимо, наскільки швидко зараз у коридорі затемнень осінньому так, відбуваються події, ти просто не встигаєш фізично відслідковувати все, що відбувається. Тому е, сприймайте проблеми або якісь складнощі, які зараз є, як індикатори змін. Це саме те, що потрібно пропрацювати, подивитися туди, часто дуже відпустити і закрити, тому що те, що раніше приносило стабільність, воно може вже не працювати. І місячне затемнення – це завжди про завершення певного циклу в нашому житті. Сонячне затемнення починає новий цикл, і місячне затемнення, яке у нас відбувається зараз, через два тижні після сонячного, показує, що потрібно завершити, змінити, пропрацювати, щоб цей новий виток, новий цикл у нашому житті розпочався. Тому, друзі, будьте уважні, будь ласка, я зараз скажу, для кого особливо важливим буде це затемнення. Знову ж таки, не потрібно себе накручувати, будь ласка. Дуже багато паніки розганяють у засобах масової інформації про якесь там неймовірне, складне, страшне затемнення. Насправді, ми кожного року переживаємо затемнення, є весняний і осінній коридор затемнень. І для когось це дійсно момент кармічних змін, таких доленосних, а для когось ця ситуація пройде просто фоном. І для того, щоб зрозуміти, наскільки затемнення вас особисто стосується, треба дивитися, звичайно, гороскоп народження людини. Але я можу за положенням сонця визначити певні знаки зодіаку і певні групи людей, які точно, ну, отримають свої кармічні уроки. Хороші або складні іноді, це вже залежить від нас з вами, від того, що ми накопичили, з яким результатом ми прийшли до сьогоднішнього дня. Отже, друзі, Найактивніші учасники цього затемнення – це у нас скорпіони, які народилися з двадцять п'ятого жовтня по тридцять перше жовтня. Бачите, я беру такі вузькі коридори, тому що затемнення в шостому градусі на осі Тілець Скорпіон, тобто ми беремо певний проміжок знаку зодіаку, не весь. Знову ж таки, можливо, у вас якісь є планети, окрім Сонця, звичайно, вони є, і це вже, знову ж таки, така індивідуальна робота, але те, що ми можемо взяти в загальному, так? Скорпіони, далі тільці з двадцять другого по двадцять восьме квітня, водолії з двадцять другого по двадцять восьме січня, леви з двадцять п'ятого по тридцять перше липня, червень-липень у нас другий місяць, так? Отже, що чекати ось цим прекрасним людям? У вас дійсно може бути зараз більше напруги, а можуть актуалізуватися певні складнощі, запитання, ті проблеми, які раніше можна було собі дозволити ігнорувати, зараз вони можуть стати дуже-дуже гострими. І знову ж таки, сприймайте це як можливість щось змінити і рухатися далі. Вам показують ті сфери життя, які вас гальмують і не дають розвиватися. Тому, будь ласка, сприймайте це як виклик, такий челендж, через який ви сто відсотків можете пройти і покращити далі свою долю, своє життя, тому що далі починається новий цикл. І ще декілька знаків зодіаку, для яких це затемнення може принести навпаки прорив. Це коли ми, знаєте, стикаємося з певними труднощами і знаходимо якісь дуже неочікувані, неймовірні нові способи діяти. Це можливість вийти на новий рівень. Знову ж таки, ми стикаємося з напруженням і потім робимо такий прорив у своєму житті. А хто ж це е, такі прекрасні люди? Це діви. Діви, які народилися з двадцять восьмого серпня, ні, перепрошую, з двадцять п'ятого, з двадцять п'ятого серпня по перше вересня. Козероги двадцять четвертого грудня, двадцять дев'яте грудня, дванадцятий місяць, це ж грудень у нас, правильно? Я перепрошую, трошки я плутаю іноді з російськими. А, риби двадцять друге лютого, двадцять сьоме лютого, ось цей проміжок, і раки двадцять четверте червня, тридцяте червня. Ось ці чотири знаки зодіаку, і саме ось ці вузькі такі проміжки, це люди, для яких затемнення двадцять восьмого жовтня може принести нові цікаві можливості, доленосні зустрічі, нові можливості заробити гроші, тому що це затемнення в нас про гроші, пам'ятаємо, так?
Нові зв'язки, нові контакти. Але потрібно проявити сміливість. Тут це дуже важливо і бути готовим до швидких рішень, до швидких змін у своєму житті. А що стосується затемнення в цілому, друзі, це повний місяць. І в цей момент у нас дуже багато емоційної енергії, астральної енергії. Я думаю, що чутливі люди це вже відчувають, і ми вже з вами знаходимося в коридорі затемнень. І, власне, дія затемнення, вплив буде продовжуватися ще десь тиждень після затемнення. Ми будемо це відчувати. І ви можете спостерігати, що навколо вас стає більше людей роздратованих, більше якоїсь такої, знаєте, ну, реагентності, емоційності, люди ображаються легко, люди ніби зливають якийсь е, накопичений негатив на оточуючих. Тому будьте, будь ласка, обережні, не потрібно зараз загострювати якісь складні питання, прояснювати стосунки, якщо вони вам дорогі і потрібні. Не потрібно, знаєте, так, проявляти якусь браваду і сміливість, будьте обережні, тому що можна нарватися дуже серйозно. Затемнення, воно не дає кожній людині, знаєте, є люди, які не справляються, я отак скажу, не справляються з цією енергією. Енергії багато в просторі, і нам важливо її направити в мирне русло. Тому багато працюємо, займаємося спортом, намагаємося дуже екологічно проявляти свої емоції, почуття, справлятися з сильними емоціями. Нам дійсно допоможе активна робота, тому що оцю всю енергію, уявіть собі, її можна направити на реалізацію наших цілей. Це те, що стосується затемнення. А, і завжди традиційно кажу про те, що затемнення – це час, місячне саме, коли ми можемо позбавитися негативних звичок, а, кинути палити, а, позбавитися якихось звичок негативних, які стосуються а, нашого способу життя, харчування особливо, дієти, відмовитися від, не знаю, солодкого, солоного, від того, що вам потрібно. Це кармічний момент, знову ж таки, завершення, закінчення, і коли ми можемо дійсно перегорнути сторінку в книзі нашого життя і почати те саме нове життя, про яке ми давно мріяли. А є окремі практики, які можна робити на місячне затемнення. Я про це на своєму ютуб-каналі розповідала. Я думаю, що ті, кому цікаво і актуально, можуть подивитися і перейти на мій канал. Але, друзі, це дійсно такий е, чарівний момент, коли ми можемо багато чого в нашому житті змінити в позитиві. І також хочу сказати, що це хороший час для того, щоб закрити певні деструктивні стосунки, якісь дуже складні етапи свого життя. Це і про зміни внутрішні, коли я розумію, наприклад, що є якісь риси характеру, які мені дуже заважають рухатися вперед, бути щасливою. Всі ці теми можна пропрацювати в момент затемнення. Знову ж таки, є для цього окремі техніки, я про них розповідаю. Ну, оце такий загальний прогноз для, для нас, для всіх. Можемо, напевно, поговорити і про е, Україну, про Росію, про е, всі е, ті речі, які нас теж дуже хвилюють.
На цьому завершуємо. Дуже дякую, що доєдналися до нас. Друзі, всі посилання на соціальні мережі Анни в описі під відео. Переходьте, цікавтесь, долучайтесь, ставте вподобайки, пишіть там коментарі, пишіть тут коментарі, свої запитання до Анни, ставте тут вподобайки і підписуйтесь на цей канал, якщо у вас є бажання та можливість це зробити. Дякую вам ще раз і до нових зустрічей.
Дуже вам дякую, Дар'я, всім глядачам всього самого найкращого.